Ну добре, якщо брати малюночки, з якими у нас не було ніяких розбіжностей, да? Тобто можна сказати, що всі розуміють, що це корабель, да? З вітрилками, да?
Да.
Що це сонечко, да?
Да.
Що це водоворот, да?
Да.
Всі це зрозуміли. Що це людина,
Да.
що це острів.
Да.
Да? Тобто є якісь м, такі прості малюночки, які е, ну, чомусь всі прочитують майже однаково.
Що це хвилі?
Да? І ми можемо сказати, що це такі знаки, ми їх називаємо знаки або символи, які ми можемо прочитувати, ну, майже як, як якийсь текст. Зараз я вам покажу. І от,
А це що не зрозуміли оце?
ну, бачиш, от є якісь знаки, які ми розуміємо. Наприклад, слон, пташка, олень,
Риба, черепаха, гуска, собачка в будці.
черепаха. Да. Так. Наприклад, щоб записати, що людина їсть, можна це записати таким чином. Людина. Е,
Стіл, потім їжа, потім тарілка з їжею.
ну, ну, наприклад, рот, да? І, наприклад, да, тарілка з їжею. Або людина іде, наприклад, людина і нога. Тобто, оце всі розуміють, що це людина. А от щоб конкретизувати, що саме з нею відбувається, треба додаткові символи.
Да. Нога. Нога це означає, вона йде.
Да.
А якщо це, наприклад, вона біжить, як ти відрізниш?
Да.
Ці дві... Одразу дві ноги треба намалювати.
Яке будемо речення записувати?
Людина спить.
Людина
Спить.
спить. А це?
Це вони з- це вона з другом зустрілась. Це вона так мріє.
М?
Це вона, це в неї такий сон, що вона з другом зустрілась.
Угу. Ага, от ми бачимо, як у Васі людина, закрите око, тобто вона не серед дня, а вночі.
Ніч.
Так? Одному цьому символу відповідає якесь слово. То людина спить вночі. Це письмо в давньому Єгипті. От вони для того, щоб записувати свої якісь знання, да, вони використовували такі знаки.
О.
Що ми тут помічаємо?
Жучків, паучків.
Угу.
Єгиптяні.
От у нас ніби це три такі, три такі стрічечки, як ми малювали про ваші пригоди. Тут ми можемо це прочитати так само?
Я не можу. Дуже не зрозуміло.
Незрозуміло.
Я другу бачу дерево. Я бачу пташка.
Дерево. Угу.
Я теж.
Ну, це якісь граблі якісь.
Дивіться, дивіться, якийсь душ. Ма.
Я не думаю, що це душ. Може, це дивись.
Це прапор, дивіться, прапор.
<laughs> А я думаю, що це якась е, мотика така, сапка, якою обробили землю, потім травичка, хмаринка, виросла рослинка з листочками.
Сонце, сонце.
Угу.
Да.
А біля нього виросло дерево.
Пташка, миска якась.
Угу.
Дзернятком пташечку нагодувала. <laughs> З мисочки.
Вид письма, де ми використовуємо отакі знаки, які відповідають певному слову, називається ієрогліфічне письмо.
Ієрогліф.
Ієрогліф, так. Давайте ви виберете собі е, якийсь символ і придумаєте, що він у вас буде означати.
Мені жук. Де жук? У мене жук. У мене жук буде означати, що це він жук буде повзти.
Тобто жук — це означає повзти.
Да.
Да? Тобто, якщо ти хочеш написати людина повзе, ти пишеш людина і жук.
Да.
Да? А якщо куди повзе, наприклад, ще якийсь символ вибери собі.
Пташка.
Повзе, на... і пташка що буде означати? В ліс.
Да.
Так? Можете перемалювати такий символ?
А чому людина не йде?
А ми зробимо з тобою іншу історію.
Наче Варвара.
Іванка, ти хочеш, щоб твоя людина йшла. Наприклад, щоб вона йшла, можна намалювати, тут десь були такі гарні ніжки. От нога, малюється нога, ну наче от така, бачиш. Тобто це буде означати, що людина йде. І куди вона у нас буде йти, твоя людина?
Село.
В село. А як село ми у нас означаємо?
Отака.
От записуй на стрічці. Маруська, твоя черга. Вибирай собі ієрогліф, який тобі подобається. От, бачите, у Марусі так само людина повзе в ліс, а от що оце означає?
Зверху. Село.
Це око чи хліб?
Село.
Що це?
О, таке.
Око. І, це, і означає воно що?
Село А. Людина. Село повзе.
Так давай придумаємо ми. Справді записували отак повідомлення, як ми з вами. Тільки було трошки складніше.
Знак пояснював, він означав не слово або поняття, а тільки перший слог. От, наприклад, око – о, жук – це жу.
Ж.
Ні, перший от слог, сам склад, склад слова. Так? Наприклад, людина – це лю, Федір – це фе, Катя – це ка, Маша – це...
Ма.
Дуже добре. Іванка – це і.
Іванка і.
Обирайте собі кожен такий манускрипт, будете його розшифровувати.
Ні. Ні. Неправильно.
Я думаю, що це треба зняти мотузочку і подивитися, що там.
Е, ви берете тільки перший склад.
Воу. Ма.
Це що таке намальовано?
Маска.
Це перший склад і це перший склад. Візьми.
Ма. Ма. Мама.
Яке слово?
Та. То.
Давайте буду писати.
Тато.
Тато. Кастрюля.
Ка.
А то що, тумбочка якась?
Шафа.
Шафа.
Каша.
Каша.
Ой.
Рай.
Моро. Моро.
Чоро.
Мо.
Це, це, це що таке?
Ложка.
Ложка.
Ну.
Та й манускрипт.
Молоко. Молоко.
Голова.
Ко.
Ну,
Ро.
Ха-ха.
Ва. Корова.
Клас. Ну, ти розшифрував і ієрогліфічне
подуже. Ти єр... ієрогліфіст.
Я прочитала.
письмо. Молодець. Так, давайте з Іванкою. Ти просто вголос спочатку кажи, що райдуга, кеди,
Райдуга. Взуття.
Кі.
кеди і тарілка.
Да.
Бери перші склади.
Ракета.
Виходить яке слово? Ракета.
Ма. А це ж а, мали.
Да. Ли, лист. Наволочка.
Малина.
Клас, молодці.
Ракета
Малина.
А со це ж
мол.
Сонце, банка, кактус.
сон. К. Собака.
Собака, клас. І тут ба- баран, баран.
Ба. Ба.
Баба, мишка, ложка.
Ми. Ми.
Ло.
Ми.
Молодець. Машка, зрозуміла, як це читається? А оце баран, баран.
Баба.
Дуже добре. Торт, поле, лялька.
О.
Я.
Тополя.
Оля, дуже добре. Далі маска, шишка, наволочка.
На.
Я вже знаю.
Я вже.
На.
І Маша то знає, дуже добре. Я знаю.